Електроенергію для населення планується підняти тарифи з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно до цифри шість гривень шістдесят чотири копійки. Орієнтовно. А вона може бути плюс-мінус шість тридцять два або шість шістдесят чотири. А, в принципі, це не остання цифра, тому що якщо ми кажемо за тарифи на електроенергію, в планах Міненерго і, і всіх, хто приймає до цього участь, підняти тарифи для населення в найближчі два-три роки до дев'яти гривень.
Ну це вже точно остання цифра, да? Ого. Це на підставі чого ви цю цифру озвучуєте, панове?
На підставі цього вирівня, є вимога ем ве еф, згідно якої ми повинні, ми повинні тарифи для населення вирівняти з тарифами, які існують на ринку.
Там прям написано дев'ять гривень.
На сьогодні вартість електроенергії на ринку перевищує вже дев'ять гривень. Якщо піднімуть тарифи для ОСРів і О С П, то тарифи будуть вже навіть десять гривень. І ми будемо, ми взяли на себе зобов'язання вирівнювати ринкові ціни на електроенергію, на газ, на електроенергію, на газ. Але при цьому дивна річ, ми чомусь, буквально дві хвилини, ми чомусь прирівнюємось до європейського ринку, коли кажемо за ціни на газ. Але якщо подивитись на вартість газу на ринку Сполучених Штатів Америки, то вартість газу там складає менше п'ятдесяти доларів за тисячу кубів. Тобто це, ну, щоб ви зрозуміли, дві тисячі гривень. І на цьому фоні в мене питання, а чому ж це Україна каже про підрівня, ну, для, а, що ми повинні а, європейські ціни а, при, давайте дивитись на американський ринок і будемо торгувати як на американському ринку вартість електроенергії, вона, до речі, набагато дешевше, ніж також в Євросоюзі. Тому тут питань дуже багато.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.